Росія здатна відкрити новий фронт у Європі ще до закінчення війни в Україні, адже Путін опинився у глухому куті. Про це заявив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю The Guardian. Каже, йому треба демонструвати якісь здобутки перед своїм населенням.
Мені здається, що він знаходиться в тупіковій ситуації щодо а, реальних успіхів на полі бою. Ситуація більш схожа на патову для нього. Чому? Тому що для нас це дуже важко, але ми у себе вдома. У нього інша історія. Він, а, перше, радикально, інформаційно, радикально а, налаштував своє суспільство до цього. Друге, він пообіцяв цілі, він їх не досяг.
Зараз з нами на прямому зв'язку Віктор Трегубов, начальник управління комунікацій угруповання Об'єднаних сил. Пане Вікторе, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
От знову ж таки, зі слів президента, Путін перебуває в глухому куті, ну, типу, для нього складається на фронті патова ситуація. Але не будемо зараз говорити про його бажання там наступати чи не наступати на якісь європейські країни, а виходячи з оперативної ситуації на Харківщині, давайте з цього почнемо. Куп'янськ залишається гарячим напрямком. Не можемо порівнювати, звісно, із Покровськом, але хотілося б дізнатися, що змінюється в тактиці ворога. Знову ж таки, виходячи з того, що президент каже, у Путіна тупікова ситуація на фронті.
Вже йде безпосередньо операція, вже війська безпосередньо задіяні, вже йдуть міські бої, ну там якось вже не сильно поміняєш, не спустиш на тих людей де пішого, давайте, хлопці, зараз спробуємо щось інше. Бо зараз безпосередньо росіяни у північних районах міста намагаються триматися і намагаються утримуватися, утримувати позиції від українських зустрічних дій. Тоді як українці е, доволі таки ефективно в останні дні ведуть спроби їх звідти вибити. Треба уявляти собі, що у випадку міста Куп'янськ ми говоримо про місто, яке дуже складно, до якого взагалі дуже складно дістатися логістично. І що це стосується і наших сил, це стосується і ворогів. Кожна спроба туди взагалі потрапити – це окреме велике дуже завдання зірочкою, навіть якщо ми говоримо про піхотну групу. Якщо ми говоримо про якийсь транспорт, тим більше. Дронів дуже багато, дронів лежачих вздовж доріг на оптоволокні, що просто чекають на щось, що прийде, теж дуже багато. Тому головна зараз напруга лягає на плечі штурмової піхоти з обох боків, ну і взагалі піхоти як такої. Ну і, звісно, на ефективність роботи БПЛАшників. Також є певний фактор, є певний фактор авіації і ударів кабами. Зокрема, це і взагалі є проблемою у нашому регіоні, бо він є, скажімо так, дуже близький до території, там, до кривої території Російської Федерації, тому це теж проблема. Тим не менш, зараз дуже багато тримається на відвазі, на ефективності дій української піхоти і в тому числі української штурмової піхоти.
А, пане Вікторе, ворог і далі активно намагається штурмувати поблизу Вовчанська, про це повідомляє Генштаб. От що зараз собою являють штурми там? Щось змінилося?
Ну, знов таки, якщо ми беремо Вовчанськ, там ситуація трішки інша. Там ворог йде з півночі, а також намагається охоплювати місто з західного боку. На відміну від Куп'янська, у Вовчанську зруйновано більшу частину будівель, причому зруйновано давно, там більше, там довше йдуть бойові дії, і руйнація там значно серйозніша. Тому питання в тому, де тримати позиції взагалі. Росіяни наступають на територію, яка вже просто зруйнована, яка вже просто вибита. Українці таким же чином обороняють територію, яка, на якій вже і особливо нема де поставити якийсь укріп. Бо просто постійно наносяться удари, в тому числі удари з-за кордону, в тому числі удари кабами, там до кордону занадто мала територія. Там немає такого багатошарового слоєного пирога, як у Куп'янську чи як, наприклад, у Лиманську. Там більш визначені позиції росіян, але там дуже багато зусиль росіяни витрачають саме на те, щоб просто продавлювати. Тоді як їм трішки завадила ситуація з дамбою, вона справді їх затримала, але вона їх не зупинила. Зараз вони несуть більші втрати, ніж було, бо зараз вже немає як явища так званої зеленки, але тим не менш це не повністю їх зупиняє. Питання лише в тому, скільки власних вояків вони витрачають на те, щоб якось пробиратися по цих руїнах.
А вони там посилюються з, з якихось резервів чи ні, враховуючи те, що вони зараз несуть більші втрати?
Ну, там безпосередньо територія Російської Федерації неподалік, там безпосередньо ті самі зборні пункти в Валуйках неподалік. Тому вони, в принципі, можуть собі дозволити просто, дозволити просто постійне поповнення. Там не треба особливо нарощувати, але поповнювати вони можуть, і з логістикою безпосередньо з території Російської Федерації там особливих питань немає.
Давайте перенесемося зараз на Лиманський напрямок. Ви його теж згадували. За повідомленням військових, там ворог віддає перевагу рухатися по лісистій місцевості. Тобто ми розуміємо, що зеленка там є, але росіяни використовують антитепловізійні плащі. Певним чином це ускладнює їх виявлення. А як виходимо із цієї ситуації?
Ну, дивіться, по-перше, зеленки то вже не, не дуже багато. Тут скоріш мова про те, що є опале листя, є, можна якось спробувати ще маскувати своє переміщення. А антитепловізійні плащі, ну, скажімо так, штука середньої ефективності. Вона не робить невидимим, вона просто знижує видимість на певній дистанції. Тому, ну, так використовують, так і є. Але конкретно Лиманський напрямок, оце ось справді слойонка. Це велика сіра зона, де постійно пересуваються цією сірою зоною, причому інколи одна заходить за другу. Е, я групи української і російської піхоти, малі групи, які працюють на, на взаємне знищення. Тому там ситуація доволі таки, я б сказав, хаотична. І це не міська забудова, це, це все ж таки лісосмуги, це поля, але тим не менш там саме ось так ось обходять один одного.
І ем, хотіли також на завершення про логістику запитати, що, очевидно, в, в таких умовах постійних активних штурмів це питання гостро стоїть. І е, як ми зараз з цим працюємо і наскільки зараз широко використовуються безпілотні наземні платформи?
Вони використовуються достатньо активно. Частина, ну тут питання скоріш в тому, наскільки виробник конкретних платформ слухає безпосередньо вояків і працює з ними в спайці. Там, де це є, там це класно, там це працює. Там, де, де їм просто передаються у війська якісь комплекси, які відтестовані в теоретичних умовах, там все набагато гірше, бо буває так, що просто виробник не уявляє собі бойової ситуації, не уявляє собі справжніх умов, в яких має працювати комплекс. Але там, де нормально налагоджена співпраця, там це працює, це ефективно, і це допомагає і поліпшувати логістику, і берегти життя, бо все ж таки такий комплекс, по-перше, він є просто менший, і, ніж умовний автомобіль, яким теж можна спробувати щось доставити. Він є відносно вантажопідємним і, звісно, його і ним не керує людина безпосередньо, тому в випадку, якщо туди щось прилетить, ну, втратимо вантаж і сам комплекс. Але це не настільки смертельно, як втратити людину.
Так, пане Вікторе, ми дуже вдячні вам за оперативну інформацію. Віктор Трегубов, начальник управління комунікації угруповання Об'єднаних сил, був з нами на зв'язку. Дякуємо.